Сонячні вітання улюбленим телеглядачам і улюблені побажання перемоги і миру. Початок літа, говоримо про те, що це період кінця навчального року і певних іспитів. Отже, сьогодні ми спробуємо поговорити про те, які політичні іспити склали ми за цей навчальний рік, який відбувся, і наскільки цей навчальний рік для нашого політикуму наблизив нас до того, щоб побажання миру і перемоги, перемоги і миру наблизилися до здійснення, до такого правдивого, матеріалізованого, доброго і довгого, про який ми мріємо і який вважаємо заповідним. Про це будемо говорити в студії, в вітальні. Я дуже рада і з задоволенням іду до гостя Андрій Окара. Надзвичайно приємно, що ви у нас тут. Андрій Окара – політолог, політтехнолог, політичний філософ. І з задоволенням пригощаю вас нашою запорізькою кавою. Це у нас такий здобуток нашого навчального, економічного навчального року.
Дякую.
Але зараз, знаєте, у нас почала не кава рости, у нас почала рости наша спроможність робити найліпший продукт.
Тобто у вас почала рости кава?
Я прошу спробувати. І спробувати поговорити під гарну каву про те, що зазвичай вважається дуже гарним і не просто так вважається негарним, наш політикум. Навіть є така пересічна думка, що ніколи політики не можуть бути гарними, політики завжди брешуть. І політичний ландшафт, який ми маємо сьогодні, він не може бути змінений так, як нас би це задовольнило. І як дійсно зробило те, що зробило б поступ до перемоги і до стійкого миру. Мені цікаво, що думаєте ви про поточну, скажімо так, політичну ситуацію.
Оля, ви дуже <clears throat> правильно сказали, що політика ніколи не може бути моральною і відповідати тим нашим уявленням, які ми самі чомусь вкладаємо в неї. Ми думаємо, що політики повинні бути моральними людьми.
Авторитетами, так.
Але сучасна елітологія – це той розділ політології, який вивчає еліти і процес формування еліт.
Угу. Угу.
Якраз вважаю, що та головна риса, яка є в кожного політика, це воля до влади, це є патологією особистості.
Угу.
От, наприклад, я вважаю, що я був би дуже непоганим президентом України.
Так.
Ну, або Росії ні, а от України. Ну, але це так загально. А от більш конкретно я вважаю, що я був би дуже непоганим прем'єр-міністром України або віце-прем'єром з яких-небудь там гуманітарних або економічних питань.
Угу. Угу. Угу.
Але в мені, як в людині, яка схильна до рефлексій, до самозаглиблення, до якихось, з одного боку, містичних, з іншого боку, наукових таких созерцань і переживань.
Рефлексія. Угу. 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 І переживань, ага. Адорацій?
Да. І от якраз ну, мені це воля до влади і боротьба за політичний ресурс з політичними людьми, гомо політикус, більша частина яких відверті подонки, от мені якраз це не цікаво. От керувати або давати поради, розумні поради політикам – це одна справа, і в такий спосіб впливати на процес. А намагатися, а самому це робити, ну я розумію, що просто таких людей, таких гарних, як ви, таких, можливо, якимось чином, як я, просто там не чекають. Владу ніхто ніколи не передає і не віддає, владу лише забирають.
Після подій, доленосних подій, які ми всі пережили, і які зараз проходять крізь нас, знаєте, в нас історія, ми говоримо, 2 роки живої історії. Просто крізь кожну клітину тих, хто переживає, тих, хто не байдуже, проходить ця історія.
Угу.
Отже, ми позбавлені будь-якої надії отримати тих, хто в авангарді, за ким ми.
Якраз зараз і йде дуже болючий, дуже такий складний процес боротьби за революцію, тому що я гадаю, що те, що зараз в Україні ми бачимо, це якраз переважно контрреволюція, і те, що, ну, цей процес боротьби за нове суспільство, за нову реальність, це процес надзвичайно складний і, на превеликий жаль, він не закінчується на Майдані розстрілом Небесної Сотні.
Угу. Болючий підходить слово. Угу. Угу. Угу.
Ми бачимо, що зараз, по-перше, війна фактично одна на Донбасі, інша з корупцією. І от війна з корупцією – це навіть набагато складніше, ніж на Донбасі. Тому що на Донбасі там, розумієш, біле-чорне.
Є фронт, і зрозуміло, хто ворог.
Да. А тут якраз виявляється, що це така система, яка є хребтом сучасної України. І зламати цю систему потрібна воля надзвичайно, ну, фактично повинна з'явитися нова еліта, аби це зламати.
Угу.
Дуже сильно вмотивована.
Угу.
І от ви дуже правильно сказали, що чи можна сподіватися на нову еліту з новими якостями, новими цінностями, новою енергетикою.
Угу. Угу. Угу.
Чи революція нібито вона когось привела, але не запрацювали, але запрацювали, але критичної маси нових людей ми не бачимо ні в Верховній Раді, ні в уряді.
Але соціальні ліфти, ну ніби і запрацювали. Угу.
Дійсно є нові люди. Ми бачимо, що нова Верховна Рада, яка з'явилася в кінці 2014 року, і там було багато нових облич, там <clears throat> оце покоління, політичне покоління з Майдану і з АТО, скільки там комбатів.
Угу.
Ми бачимо, що да, є серед них якісь такі світлі персони, але все рівно гарна людина – це ще не професія. А аби створювати нову Україну, це потрібні з одного боку професійні люди, з іншого боку вмотивовані люди, з третього боку люди, які готові боротися з старою системою. Наскільки готовий, наскільки, ну, думали, що такою людиною є Яценюк.
Угу.
За 2 роки зрозуміли, що ні. Ну, тепер шило, мило.
Тоді, ви знаєте, не як питання, як претензія, тоді, якщо не вистачає критичної маси, йдеться, отже, про кількісно вимір тих якісних змін, то чому ж тоді ви і такі, як ви, не йдуть в політику, а відгороджуються і дистанціюються, бо там буде все одно щось потворне і патологічне?
Угу. Знаєте,
Де тоді візьмуться ті, хто критичну масу сформують?
і я, і мої колеги, друзі, однодумці, ми дуже-дуже якраз намагаємося донести до українських політиків якісь проекти інноваційного такого характеру, якісь концепти, готові і самі, там багато хто готовий йти в політику.
Угу. Угу.
Але бачимо, що система дуже чітко заточена не пускати нових людей, тому що система не зацікавлена в радикальних змінах, в зламі отої корупційної системи, такої квазіфеодальної системи.
Угу. Угу.
Чому? Тому що ця квазіфеодальна система, от її вигодонабувачі якраз і є сучасна політична еліта.
Угу.
І те, що там закінчилося панування на Майдані політичного угрупування Донецьких і Януковичів, а прийшли нові люди, нібито нові люди, частина з яких там і не зовсім нові, але правила не вдалося поміняти.
Угу.
І якщо там перший час були можливості радикально змінити систему, радикально модернізувати Україну, то тепер чим далі, тим менше і менше. Ці ворота, вони зачиняються, зачиняються, вже така вікно можливостей, да, брама вже зовсім, да, така форточка маленька.
Угу. Вікно можливості, ми навіть говоримо про браму можливостей, а вже квартирка. Угу. А суспільство готове, про це Грицак часто говорить, що поки молодь оця, яка є найбільшим здобутком Революції Гідності, поки вона не піде в вертикаль, Ніяких змін не буде. А молодь не йде, бо вона, ну, онтологічно проти цього.
А молодь йде в горизонталь.
Угу.
І ця горизонталь спрямована на Європу і, перш за все, на Польщу.
Угу.
В невеличких обласних містах України, особливо от в центральній Україні, на Сході, ну, таких більш менших, ніж Запоріжжя, зараз найбільш актуальна тема – це
Угу. Отримання карти поляка.
ну, карта поляка, це хто кому пощастило чи не пощастило народитися поляком, а це вивчення польської мови. І люди думають, що треба закінчувати школу тут і їхати вчитися в Польщу. Чому можна в Польщі навчитися? Чим Ягеллонський університет кращий за Києво-Могилянську академію чи Тараса Шевченка?
Угу.
Ну, я не знаю, відверто кажучи, але це дуже сумна тенденція для України. От те, що молодь тікає, те, що соціально активний оцей прошарок, який міг би стати головним суб'єктом модернізації України, те, що він тікає, оце зараз найбільш критична для України тенденція.
Угу.
Якщо цього не зупинити, ну, взагалі залишиться Україна, знаєте, маргіналів і таких непасіонарних таких от людей.
Угу.
І це дуже-дуже сумно буде.
Особистостей.
Якщо от якраз оцей такий, знаєте, прошарок соціально активних людей, да, свіжої крові, да, це буде дуже, дуже фігово.
Свіжої. Угу. Свіжої енергії. А на вашу думку, коли ми говоримо, що і європейці розуміють, наскільки важливе внутрішнє переродження і наскільки важливо, щоб кількість перейшла в якість, і це відбулося, я тут згадую Юрій Віталійович Луценко, коли вийшов після тюрми, зустрівся з Мустафою Найємом, і вони записали низку інтерв'ю, і тепер це книга є «По два боки колючого дроту».
Угу.
То там він пише про корупцію, що корупція в Україні не така, як корупція в Європі. В Європі це те, що роз'їдає механізм, це іржа, а в Україні це сам механізм. Це якраз те, що робить
Да, абсолютно. Тобто, борючись з корупцією в Україні, можна знищити державу.
державу.
Абсолютно правильно.
То що...
Якраз я пам'ятаю, коли він вийшов, 13-й рік, ми якраз про це говорили теж.
Угу. Угу.
Абсолютно правильно. І тут в 16-му трохи складніше, тому що все ж таки відбулася революція і деякі зміни стали незворотніми.
В 16-му те саме? Угу.
І тепер, знаєте, ну, важко уявити собі, от зараз фактично і президент Порошенко, і вища українська влада, вони відчувають себе, ну, можливо, інколи як звірі на полюванні. Тобто з усіх боків журналісти там, а ну де ж, а щось там, а ну що там у вас з офшором, а що у вас з нерухомістю, а Ліпецька фабрика, яка вже стала іменем нарицательним, а що там у вас з Ленінською кузнею, да-да.
Активісти. Угу. Ну, Panama Paper вже теж ім'я Вже загальне ім'я Panama Paper.
Да, звичайно.
<laughs>
От, тобто тепер вже так жити, як раніше, як в 13-му, вже неможливо.
Як в 13-му. Угу.
Інша справа, що дійсно от сама сутність, оця феодальна сутність, яка полягає у поєднанні влади і власності, вона поки що залишається актуальною.
Угу.
В Україні дійсно є феномен конкурентної олігархії. Інша справа, коли ці олігархи вже перестануть, ну, вони поступово, можна сказати, що йде рух в напрямку того, що ці олігархи поступово стають просто великими бізнесменами, оскільки їхні бізнеси пов'язані там із російським ринком і з іншими там факторами, вони з крупних бізнесменів перетворюються на середніх.
Угу.
Така тенденція є, і ми бачимо, як це болісно, ми бачимо по кожному великому олігарху, як складно все це відбувається.
Але добре, що це відбувається. І це так ніби воно само, це те, що дається з неба нам.
Да, головне, щоб, знаєте, до того часу, коли все буде гарно, головне, щоб Україна дожила.
Да. Дожили.
І якраз головна проблема України полягає у суб'єктності, точніше, у її відсутності. В Україні, ну, через зрозумілі причини, була завжди проблема з державою і державністю, і державницьким стилем мислення.
Мислення.
І тому от були там раніше як молодші брати Москви, а тепер таке враження, що значна частина еліти готова почути себе замість того, що вона суб'єкт чогось, готові відчути себе молодшими братами Європи.
Брюсселя. Угу.
Я гадаю, що у України зараз дуже-дуже є конкретний виклик, на який українська політична еліта поки що не здатна відповісти. Коли в Америці зміниться президент, і якщо це буде, наприклад, Дональд Трамп, це для України буде такий серйозний виклик.
Угу. Трамп?
А чому? Тому що нова адміністрація змінить тон розмови з Кремлем і з Москвою.
Угу.
Вони досить уважно ставляться до Росії як ядерної держави і до Путіна як дуже специфічного і непрогнозованого політика, але в якого є в руках ядерний чемоданчик. І тому, що буде от до цього часу у України є шанс зробити певні кроки. Одним з таких кроків може бути перспектива утворення, наприклад, Балто-Чорноморського союзу.
Угу. Угу.
Але для цього потрібна відповідна інтелектуальна і політична робота. Всі про це говорять. Балто-Чорноморська тема в Україні зараз надзвичайно популярна, але на концептуальному і на політичному І дипломатичному рівні, наскільки я розумію, робота ця не ведеться і навіть не планується.
Тобто системного підходу нема.
А системного підходу в Україні нема ні до чого.
Ні до чого.
Більше того, ми бачимо, як от утворюється новий уряд. От я і мої друзі, колеги, однодумці придумали і запропонували цим людям, новій владі, <clears throat> в новий уряд, уряд Гройсмана, імплементувати, ну, тобто створити в його контексті нову структуру – Міністерство майбутнього. Ну, але ви одразу посміхаєтесь, тому що ви згадуєте, що є Міністерство щастя і майбутнього, наприклад, в Арабських Еміратах. А ще такі міністерства є у Швеції, Естонії, Південній Кореї, в Ізраїлі. Але в українському варіанті це повинно бути Міністерство інноваційного розвитку.
Ну, тому що це візія, да.
Але інноваційний розвиток і соціальні, політичні, економічні інновації нинішній оцій феодальній еліті вони не потрібні. Чому? Тому що ці всі інновації, інноваційний тип розвитку, він знищує той механізм збагачення цієї еліти і механізм її елітного статусу.
Феодальна. Це ж постмодерна феодальна еліта після Майдану. Ну, ладно, коли в Росії феодальна еліта, а у нас це ж все-таки...
Ну, от в тому то й справа, і боротьба з схемами, боротьба з корупційними схемами, боротьба з тим, що твориться в галузі природних ресурсів і нафтогазу, такого суто українського. От боротьба з цим, вона може, ну, так чи інакше якось впливати на ці процеси. Але ми бачимо, з яким, ну, як от думали, що відставка уряду Яценюка – це буде процес досить таки відносно простий. Але ми бачимо, до чого це все призвело. І замість того, щоб за один день зробити йому відставку, це все розтяглося на 2 місяці.
І за цей час було втрачено.
За цей час державність України розштовхували і розхитували страшною силою. За цей час замість, ну, там є якісь персони в Верховній Раді, яких пов'язували з корупцією в контексті, в президентському контексті, думали, що їх позбавити депутатства.
Угу. Угу.
В результаті там позбавили депутатства Єгора Фірсова і Томенка.
Зовсім.
Ну, думали, що прокурор Шокін його зняти, і це теж отак робиться отак.
Використавши імперативний... Угу.
Виявляється, ні, це такі от складні, болісні процеси. Ну,
Я хотіла ще встигнути, щоб ви встигли зреагувати на ту внутрішню, точніше, на появу опозиції демократичної. Тобто є недемократична опозиція і демократична опозиція. Це на зростання, наскільки це, ну, дійсно якесь дорослішання, чи це все про те саме, це все гібридний стан формування невідомо чого, ну, переходу невідомо куди.
а недемократична опозиція – це хто?
Опо.
Ага, до речі, от питання, чи Актуальні зараз дострокові вибори до Верховної Ради.
Угу. Угу.
Знаєте, коли в Києві спілкуєшся в колі розумних, цікавих людей, політологів, політиків, о, да, вибори, давайте скоріше. Ну, ще всі політтехнологи зацікавлені заробити на виборах, щось зрозуміло.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що БЮТ, ну, Батьківщина зацікавлена, Ляшко зацікавлений, вони збільшують Ну да, вони зараз тепер хвилюються, чи пройдуть, чи не пройдуть.
Самопоміч. Трохи менше, але теж. Угу. Не менше.
А не зацікавлені там Порошенко і Фронт змін, теж з зрозумілих причин. Але коли, наприклад, у Запоріжжі, то розумієш, що там опозиційний блок в разі дострокових виборів, це буде фракція така дуже-дуже потужня, не дивлячись на те, що вони зараз там діляться на фірташевських і ахметовських.
Потужно.
Ну, це буде така дуже...
Угу.
Тобто ностальгійні ці розчарування, вони, звичайно, є в українському суспільстві, особливо в індустріальних районах, де
Це ще економічна підтверджується.
економічна розруха.
Угу. І рецесія.
Більше того, це дійсно ганьба для української виконавчої влади про те, що проблемами індустрії там серйозно не займаються, а <clears throat> є вже розуміння, як вирішити проблеми індустрії, тобто приватизувати за безцінь заводи, починаючи з Одеського припортового заводу, який там робить хімічні добрива, там морські порти українські приватизувати, Дунайське річне оце пароплавство торгівельне. Це, ну, тобто розбазарити залишки якісь за безцінь.
Те, що є.
Тобто така, поки у владі будуть люди з такими абсолютно, ну, мародерським типом мислення або мародерським дискурсом бачення буття, да, то в Україні буде тільки деградація, ентропія і ніякого розвитку, ніякої інновації, інноваційної модернізації не буде.
Угу. Розвитку. Да. Угу. І от ми маємо закінчувати, тут ставити крапку. Мені не хочеться на цьому ставити крапку. Тоді скажіть щось натхненне після відвідин Запоріжжя.
Знаєте, ну, в мене завжди натхненне, от просто натхнення бути в вашій студії. Я пам'ятаю, як я тут був у 2005 році, і тут були такі камери ще з таких давніх часів, я думаю, мабуть, ще з заснування Запорізького обласного телебачення.
Ну, не заснування, але не перша хвиля, да.
Да? От, потім, ну, я завжди дуже люблю бувати в Запоріжжі. Це надзвичайно таке цікаве місто для України, ну, взагалі для всієї Східної Європи. У мене тут багато друзів, тут взагалі багато талановитих людей і багато талановитих політиків, таких загальноукраїнського значення, походить з Запоріжжя.
Тут була така дуже талановита Марина Брацило або Нога, поетеса українська. Ну, я її знав особисто, на превеликий жаль, її більше немає. От, і я думаю, що Запоріжжя повинно, ну, тепер тут, от сьогодні підняли прапор Європейського Союзу і України на Хортиці, таким чином позначивши от якраз ядро української державності, ну, а це, мабуть, вже таке головне ядро. Ну, з одного боку є Київ, з іншого боку гетьманська столиця, а от Хортиця – це квінтесенція, така містична територія, її тепер позначили європейським прапором. Я гадаю, ну, дай Бог, щоб це було якась, щоб цей прапор сюди якісь позитивну енергетику притягував і там, як, можливо, це якось вплинуло на український шлях до нового життя, до нової реальності. Я не кажу до Європи, тому що це вже стало таким, знаєте, банальним
Заложеним.
словосполученням. Тому що от дійсно в Європі ми бачимо багато проблем, і вже всі сміються, що Україна в яку імперію не вступить, тут же імперія розвалюється, і от з'явилася проблема з Україною в європейському контексті, і вже тепер кажуть, а от що буде з Європейським Союзом, може його взагалі там не буде.
Розвалюється.
Але я гадаю, що дійсно от Європа і Західна, яка стала ядром цієї Європейського Союзу, відтворивши таким чином імперію Карла Великого, і Східна Європа, тобто от православна Європа, Україна, перш за все, от мають, я думаю, гарне майбутнє, якщо, звичайно, ми будемо думати про божественний вимір реальності і про раціональний вимір життя, якщо ми будемо думати про те, яким чином тут в Україні будувати таке інноваційне суспільство, яким чином дати можливість всім тим українським геніям і талантам реалізовуватися в Україні, а не в Польщі і не на Заході. І якщо люди розумні будуть бачити перспективу, що от можна і тут жити, і що тут можна реалізовуватися, і тут буде все гарно і цікаво, тоді Україна взагалі стане земним раєм. А ядром цього земного раю, мабуть, буде Хортиця.
Буде Хортиця. Дякую дуже. На цьому закінчимо. Отже, про Міністерство майбутнього будемо думати і цього бажати. Хай щастить. До побачення.